Ділянку на проспекті Миру прикрашали на перший погляд красиві рослини. Та насправді килим з кущів весь цей час ретельно приховував купи сміття і відходів одразу поруч з місцевим РАГСом. Тисячі рівнян, які щодня проходили повз, використовували це місце замість смітника. Хоча й не дивно, сміттєвих урн тут не знайти. Шприци, фантики та пляшки з-під шампанського. Це та багато іншого приховував у собі кущ ялівцю поблизу рівненського РАГСу. На думку місцевих, на об'єми непотребу всередині клумби впливало ніщо інше, як відсутність сміттєвих урн поблизу цього місця.
Отак я подивилася і не побачила жодної урни біля цих клумб. Ну, але це залежить від культури наших людей в першу чергу.
Просто не викидати сміття отак, так же ж некультурно. І потім проходиш тут, і воно все запах має. Треба слідкувати за тим, щоб в сміття викидати, а не в кущі. Гарно прибрали. Тут стільки сміття було, дуже багато бутилок було.
Однак знайшлись і ті, кому робота комунальників прийшлась не до смаку.
Треш є треш. Замість того, щоб прибрати, комунальники вирізали шикарнючий ялівець, а сміття лишили. Логіка зашибісь.
Про гори сміття розповідає й бригадирка Світлана. Вона разом із колегами витратили близько 2 днів на те, щоб прибрати це неподобство. Жінка каже, самі не очікували, що така на вигляд маленька клумба ховає в собі таку кількість відходів.
Ну, сміття, як на дивно, на таку маленьку клумбу було 3,5 машини. Ми не думали, ми самі, ми що хоч бачили, але такого ми ще не бачили. Щоб таке робилося в такій малесенькій клумбочці.
Жінка додає, ландшафтні дизайнери вже планують, що з'явиться на цьому місці. Тож вже скоро замість старого ялівця з'являться нові насадження. Софія Капінос, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.